Ваш образ – це код, а ми допоможемо його створити. Психологія, імідж, мода, самоусвідомлення. Код особистості. Проєкт стилістки та психологині Слави Мос на радіо Мегаполіс. Одяг – це не просто речі. Одяг говорить про нас і наш соціальний світ і статус. І сьогодні у програмі «Код особистості» спробуємо зрозуміти, що саме ми повідомляємо світу своїм гардеробом. А допоможе в цьому розібратися стилістка-іміджмейкер та психологиня Слава Мос. А тема цього випуску – одяг як мова соціального життя. Пані Славо, вітаю вас!
Вітаю!
І з найголовнішого розкажіть, як же одяг відображає наш соціальний статус, професію та внутрішній стан.
Одяг – це не лише про зовнішність, про те, щоб бути в режимі моди та тенденцій.
Угу.
Одяг – це є дуже важливі сигнали, а у суспільстві насамперед. Тому ми можемо це бачити в ролях нашого суспільства, які мають певний дрес-код. Це лікарі, поліцейські, пожежники та інші. Також наша сучасність розмежовує таке поняття, як соціальний статус. Ми можемо це бачити, коли люди обирають або дуже презентабельний, дуже дорогий сегмент преміум-класу, або ж найдешевший мас-маркет. Тому ми бачимо це і зчитуємо це за декілька секунд, навіть не хвилин, секунд. Тому це дуже важливо розуміти, як в нашому сучасному світі відіграває роль наш одяг.
Слава, якщо поміркувати, от що б сталося з суспільством, якби одяг перестав розділяти людей за стилями і, наприклад, ролями?
Якщо це зникне, нам знадобиться набагато більше як часу, так і досвіду та праці дізнатися, хто перед нами. Це може бути навіть загрожувати нашому життю. Тому ми можемо зараз це бачити, коли зупиняє поліцейський в одязі поліцейського. Ми дуже відносимось до цих людей довірливо, як і лікарі. Коли ми приходимо у лікарню, ми бачимо білий халат, чомусь ми одразу вважаємо, що це лікар, так?
Так.
А якщо вас зупинить на дорозі звичайна людина у звичайному одязі, у вас виникне купа питань до цієї людини.
Так, звичайно.
Навіть якщо авто буде поліцейське, ви будете вважати, що тут щось не так. Також і у лікарні. Коли ви приходите у лікарню, ви бачите людину звичайну у кабінеті, у вас виникає запитання, ви хто?
де лікар. Тому наш одяг є не лише про одягнутись та піти кудись. Це є ще дуже важливі сигнали та коди для нашого суспільства, щоб ми розуміли, хто перед нами. Тому, як кажуть, буває і вовк в овечій шкурці, так? Але довіра до нього набагато більш, ніж коли ми бачимо людину просто у звичайному одязі.
А чи можна уявити світ, де особистість визначають лише за вчинками і словами, а не за зовнішнім виглядом?
Ми можемо уявити. Це було б утопічно, <laughs> дуже приємно для усіх, але ж таке не може існувати. З початку існування нашого світу ми можемо бачити історію моди, яка розміжовує дуже багато понять. Навіть такі поняття, як кольори, були в свій час доступні не усім. Такі кольори, як червоний, фіолетовий, це були кольори преміум людей, тобто їх носили лише люди знатні.
Угу.
Звичайні люди не могли собі дозволити. Навіть в деяких країнах людину могли стратити, якщо вона вдягала колір, який носять лише вельможі, знать.
Якась знать. Нагадаю вам, друзі, що це була Слава Мос, стилістка, іміджмейкер та психологиня, і її авторська програма «Код особистості» на 107,9 FM Радіо Мегаполіс. Ви слухали «Код особистості» на Радіо Мегаполіс. Програму не лише про стиль, а про те, ким ви є і як вас зчитує світ.